Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Нові акції з 21 по 22 квітня, лише 2 дні. Кіонен, всі засоби для чищення та миття, знижка 50%. Засіб для чищення кухні антижир 74 гривні та 50 копійок, об'єм 500 мл. Засіб для миття ванної кімнати 59 гривень і 50 копійок. Кіонен для миття підлоги, аромат цитрус, 1 літр 44 гривні і 50 копійок. Засіб для миття посуду, ціна 40 гривень 650 мл і 44,50. Кіонен підвіски в унітаз 31 гривня, лавандовий варіант теж 31 гривня. На усі прокладки для критичних днів, щоденні, урологічні, тампони, міцелярні гелі для інтимної гігієни від торгової марки Lingerie. Знижка до 40%. Прокладки 10 штук 28,80, 20 штук 55 гривень. Є навіть упаковки 40 штук, ціна 107 гривень. Тампони 16 штук за 48,50. Міцелярні гелі для інтимної гігієни Lingerie. Об'єм 300 мл, ціна 61 гривня та 57 гривень. І щоденні прокладки, ціни від 22 гривні 80 копійок за 20 штук. Є більші 50 штук 52 гривні, 100 штук 93 гривні. На туалетний папір Зева Делюкс знижка 40% від повної вартості, 8 рулонів, трьохшаровий. Такий варіант Зева Делюкс і ось такий. Акція 1 дорівнює 2 на вологі дитячі серветки Joy 100 штук. 56 гривень за дві упаковки із клапаном. На увесь посуд акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Як бачите, ще є корзинки, можна поєднувати, аксесуари, різноманітні склянки, чашечки. Ви обираєте самостійно будь-яких 3 одиниці, а в подарунок вам піде те, що дешевше по вартості. 80 гривень така чашечка. Така незвична, знизу ширша. Такі досить об'ємні, по 60 гривень за одиницю. Такі чашки. Ціна 60 гривень. З надписами по 60 гривень. Також є різноманітні келихи, склянки. Склянки по 70 гривень, келихи по 100. В подарунковій коробці чашечка 129 гривень.
По 90 гривень тарілки обідні більшого діаметру. Такі. Є наборами для сервірування столу. 3 піали за 80 гривень. Такий набір блюдо і чашка 129 гривень. Таке щось новеньке. Піала керамічна. Так, цінника, на жаль, немає. Такі піали із малюнками. Є також посуд пластиковий 4 одиниці. Ціна 60 гривень. Такі пластикові різної форми. Ой, дивіться, як цікаво. Але вони меншого діаметру. Набір тарілок пластикових 4 одиниці за 70 гривень. Так, ще є ось тут такий велетенський відділ з всякими різними аксесуарами. Прес для картоплі за 50 гривень, щипці 50 гривень, вінчик 30 гривень. Такі лопатки силіконові по 40 гривень, лійка 40, форма для льоду. Так, це є ось така 50 гривень кубики. Також по 50 гривень силіконові форми, рукавички 80, є дуже різні корзинки по 100 гривень, по 90, як які. Такий набір, ніж багатофункціональний і ніж у чохлі. Так, набір ножів 40 гривень, прихватка силіконова, ціна 50 гривень. Акція на колготи жіночі капронові 20 та 40 ден. 1 дорівнює 2. Можна поєднувати. І ще входять панчохи в цю акцію. Ціна 185 гривень, 169, топ 135, класичні по 100 гривень. Ось так. Елеганс 165 гривень. Елеганс 20 ден 145, актив 169, 20 ден актив 149 гривень. 1 дорівнює 2 акція на усі пензлики для нанесення макіяжу від торгової марки COS. Багато є і акційних пропозицій, наприклад, ось такі двохсторонні аплікатори від COS. Ціна за набір 30 гривень і, наприклад, можна взяти дві пачки, заплатити як за одну. 80 гривень пензлик, такий 80. Є різні двохсторонні для губ, ціна 129, для тіней двохсторонній 90 гривень.
Багато є цікавого. Такий, бачите, він є, так би мовити, із насадками. Ціна 209 гривень, 199, 309 гривень набір пензликів від COS. Парфумерія Versace, La Rive та My Look зі знижкою. Чоловічі аромати є і по 499 гривень, і по 379 Just On. La Rive 399 75 мл, 379, 349, як який аромат. Versace 499. Я так розумію, ще не змінили цінники, бо бачу по даті, що ще не змінені. Але майте на увазі, кому цікаві такі парфуми, ціну можна уточнити на касі. My Look навіть по 339 гривень, 30 мл. Жіночі аромати La Rive 379 гривень 100 мл. Цікавий асортимент, досить різноманітний. На всі засоби для догляду за нігтями 1 дорівнює 2. Усі відтінкові засоби для догляду, ще для фарбування волосся, це такі як тоніки, різноманітні бальзамчики тонуючі, знижка 50% на другу одиницю. Тобто ви першу оплачуєте так, як на ціннику, наприклад, 96,50 відтінковий бальзам від About Hair, а другий піде вам за півціни. Syoss тонуючі бальзами 259 гривень. Syoss тонуючий спрей 259 гривень. Такий варіант від Schwarzkopf. Бреліт тонуючий бальзам 215 гривень. L'Oreal 289 гривень. Від Рябіни 38,80 тонуючий бальзам. Є такі подвійні 88 гривень. Маски тонуючі від About Hair, ціна 46 гривень. Всі креми та сироватки для догляду за обличчям. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Можна поєднувати, обирати різні торгові марки, а оплачуєте за дві дорожчих одиниці. Від Лірен такий крем вітамінний, живильний, ціна 199 гривень.
167, 175 вікові. Від Eveline вікові крема 159, 191 гривня. L'Oreal Revitalift 650 гривень. Акція 2 дорівнює 4 на усю декоративну косметику Glenbee. Обираєте самостійно будь-яких 4 одиниці з цієї декоративної косметики і 2 одиниці, які дешевші по вартості, ті підуть в подарунок. Помада крем, ціна 90 гривень. Такий набір глітерів, ціна 90 гривень. Патрісія Ледо, теж акція 2 дорівнює 4 на декоративну косметику. Компактна тонуюча основа 349. Декоративна косметика від Ламель 1 дорівнює 2. Тобто обираєте 2 одиниці, а оплачуєте за одну, та яка є дорожча. Така палітра тіней 207 гривень. Пудра компактна 279 гривень від Ламель. Тональний крем 296 гривень. І продовжили акцію на декоративну дитячу косметику Хані Бані 2 дорівнює 4. Можна обрати 4 одиниці, а оплатити за 2 дорожчих. Холіка Холіка, усі засоби для догляду за обличчям та тілом. Знижка до 50%. Масочки тканині одноразові по 35 гривень. Гідрофільне масло для обличчя 324 гривні. Пінка для обличчя 159, така пінка 299. Пінка алоє 199. Тонуючі BB крема по 207 гривень. Есенції по 233 гривні. Об'єм 150 мл.